Всім привіт! Сьогодні готуємо домашню піцу, саме таку, яку завжди роблю для своєї родини. Вона нам дуже подобається. У теплу воду додаємо дріжджі, цукор та 3 столові ложки борошна із загальної кількості 400 грамів. Добре перемішуємо і залишаємо у теплому місці на 15-20 хвилин. Коли дріжджі вже пробудилися, додаємо сіль, 2 столові ложки олії, я взяла оливкову, та решту просіяного борошна. Замішуємо спочатку ложкою для зручності, а потім змащуємо руки олією, викладаємо на стіл, злегка присипаний борошном, і вимішуємо 4-5 хвилин. Тісто має трохи липнути до рук, і це нормально, але борошна більше не підсипаємо. Допомагайте собі кондитерським шпателем, це дуже зручно. Перекладаємо тісто у миску, накриваємо харчовою плівкою і даємо йому спокійно відпочити 50-60 хвилин. За цей час воно чудово підніметься і збільшиться удвічі. Коли тісто гарно піднялося, злегка його обминаю і ділю на дві рівні частини. Цього тіста вистачить на дві великі піци або три середніх. Одну залишаю ще відпочити на 15 хвилин, а другу перекладаю в посуд і відправляю в холодильник. Там воно може спокійно чекати до 2 діб, щоб потім спекти ще одну смачну піцу. Пергаментний папір присипаємо кукурудзяним або звичайним борошном. Качалкою не користуємось, тільки руками. Розтягуємо тісто акуратно від центру до країв, легенько відштовхуючи бульбашки. Викладаємо томатний соус 3 столові ложки, не більше, щоб піца не була мокрою, і посипаємо улюбленими травами. Потім робимо сирний шар. На мою думку, краще саме так, щоб начинка вийшла саме запеченою, а не вареною. А далі все за вашим бажанням. У мене ковбаска, помідори, маслини, листочки базиліку і ще трошечки сиру зверху. Випікаємо піцу у розігрітій духовці при 220 градусах із конвекцією 10-12 хвилин.
Ось і все, домашня піца готова. Тоненьке тісто, хрусткий бортик і багато начинки. Ось що робить цю піцу улюбленою. Дякую вам, друзі, за перегляд і вашу підтримку. До нових смачних зустрічей!